В даному відео ми поговоримо про радянські бойові медалі, за що їх давали і в якій кількості, з чого виготовляли та як виглядали. Якщо вас цікавить історія та пам'ятки матеріальної культури, ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь. Для молодого каналу це дуже важливо. Медаль партизану Вітчизняної війни була затверджена 2 лютого 1943 року наказом Президії Верховної Ради СРСР та була найнижчою бойовою нагородою в совєтській армії. Відповідно, носилася найнижча. Перша радянська медаль, яка мала два ступеня. Медаль другого ступеня виготовлялась з латуні, нею нагороджувались бійці, які діяли в тилу та проявили свої особисті якості, мужність та відвагу. Дану нагороду отримало 70 992 особи. Перша ступінь виготовлялась зі срібла та вручалась командному складу партизанських загонів та об'єднань за організаційні заслуги та особисті якості. Першою ступінню нагороджено 56 883 особи. На лицевій стороні медалі зображені погрудні профілі совєтських вождів Леніна та Сталіна, а зверху півколом напис «Партизану Отечественной войны». В нижній частині напис СССР та п'ятикутна зірка. На зворотньому боці напис «За нашу советскую Родину». Медаль Нахімова, затверджена 3 березня 1944 року, вручалася військовослужбовцям флоту за бойові заслуги, проявлені у морських операціях. Виготовлялась з бронзи. На лицевій стороні рельєфний портрет адмірала Павла Нахімова, обрамлений яскравим ланцюгом. Вгорі напис «Адмірал Нахімов», у нижній частині п'ятипроменева зірка. На зворотньому боці зображення вітрильника, накладеного на два схрещені якорі. Медаль за бойові заслуги затверджено 17 жовтня 1938 року. Призначалася для нагородження військовослужбовців за відмінне виконання бойових завдань, пов'язаних із ризиком для життя, а також за успішну службу в армії та флоті. Виготовлялась зі срібла. На лицевому боці напис «За бойові заслуги», нижче схрещені гвинтівка та шабля, а вгорі п'ятипроменева зірка. На задньому боці напис СССР. Кожна медаль мала свій номер. Було вручено понад 5 мільйонів 200 тисяч нагород. Медаль Ушакова, як і медаль Нахімова, затверджена 3 березня 1944 року. Призначалася для нагородження рядового та сержантсько-старшинського складу військово-морського флоту за особисту мужність у морських боях. Виготовлялась зі срібла. На лицьовому боці рельєфний портрет адмірала Федора Ушакова, обрамлений ланцюгом. Вгорі напис «Адмірал Ушаков». Внизу лаврове листя, а ззаду рельєфний якір. Всього було нагороджено 16 080 чоловік. Медаль за відвагу затверджена 17 жовтня 1938 року указом Президії Верховної Ради СРСР. Це одна з найпрестижніших бойових медалей СРСР, яка вручалася рядовим і молодшим командирам за особисту мужність і героїзм у боях. Виготовлялась зі срібла.
На лицьовому боці зображений важкий танк Т-35, над ним напис «За відвагу», а вище три літаки. Внизу напис СССР. На зворотньому боці гладка поверхня з номером нагороди. Було вручено понад 4 мільйона 500 тисяч медалей. Дякую, що додивився до кінця, і нагадую, що дане відео не є пропагандою комуністичної ідеології. Вибачаюсь за невдало підібрані фото та примітивність монтажу, але сподіваюся, що в майбутньому ситуація покращиться. Ще раз дякую і чекаю тебе під наступним відео.